Вітаю, мої маленькі слухачі! Казкова студія Лісяо запрошує разом поринути у чарівний та загадковий світ казок. Отже, починаємо. Казка Ката Чепурушка Ференц Мора. Жила собі дівчинка Ката Чепурушка. Очі в неї були блакитні, як небо, волосся м'яке, мов шовк, і блискуче, наче золото. А знаєте, чому її звали Катою Чепурушкою? Тому що вона, коли відчиняла вікно, завжди дивилась в шибку, чи пасує блакитна стрічка до її шикарних кучерів. А коли кип'ятила на кухні молоко, то їй було байдуже, чи втече воно, чи ні. Вона милувалась собою, дивлячись у блискучий бік кастрюлі. А що відбувалось з нею, коли їй купили новий весняний капелюшок? О, і пером не описати. Правда, капелюшок таки був на диво гарний. На ньому червоніли пуп'янки, неначе на справжній шипшині. Коли вперше побачили той капелюшок бджілки, дивом здивувались. Ви гляньте, гляньте, як рано зацвіла цієї весни шипшина. Та Кату цікавило не те, чи гарні пуп'янки на капелюшкові, а те, чи вона гарна в ньому. Ката зазирала у кожне люстерко, у велике настінне дзеркало, навіть у мідну ручку дверей, і питала.
Скажи, дзеркальце, чи є на світі хтось гарніший за мене?
Усі люстерка, настінне дзеркало, мідна ручка, жестяна кастрюля, усі хором відповідали.
Нема, нема і ніколи не буде. Так, так, так.
Притакував навіть гусак.
А кукуріку?
Кукурікав півень. Проте Ката не зважала на них. Вона думала, перед ким би ще можна похизуватись.
Розплющ очі, собацюро.
Копнула вона ногою старого собаку Пайташа, що дрімав на дорозі.
Розплющ очі, хай я побачу себе в твоїх очах.
Пайташ потрусив своїм кудлатим кожухом і пробурмотів.
Доки ти будеш милуватись собою, дівчинко? Ось я ніколи не дивлюсь в дзеркало, а проте мене шанують всі на подвір'ї.
Тільки смугаста кицька розуміла Кату, адже вона також завжди чепурилась і милувалась собою цілий день. І тепер вона сиділа на краю діжки, у якій виблискувала дощова вода, і милувалась на свій круглий мохнатий писочок. Ходи сюди, Като, у цьому дзеркалі вистачить місця і тобі, гукнула кицька дівчинку. Ката не чекала запрошення вдруге. Вона стрімголов підбігла до діжки і глянула у воду. Ой, як червоніють пуп'янки шипшини на капелюшку, а які чудові кучері із-під нього виглядають. От коли б іще побачити шовкову стрічечку на шиї. А я свою бачу, втішно мовила кицька. І я вже бачу свою, зраділо озвалась Ката, але в ту ж мить шубовснула в діжку, надто низько нахилилась. На щастя, Пайташ кинувся до діжки і встиг схопити її за спідничку. Ката намочила тільки голову, та бідному новому капелюшкові і цього було забагато. Його вже ніколи не зможе надягти жодна дівчинка. Ото було сміху, навіть гуси та качки сміялись. Дівчатка, ви ще не падали у діжку з дощовою водою? Будьте обережні, особливо у новому капелюшку. Ось і казочці кінець. Ти уважно все прослухав. Молодець!